Добрий день, колеги! Тема моєї доповіді – робота вчителя з батьками. Відомий педагог Василь Сухомлинський писав: «Без батьківської педагогіки школа безсила». <clears throat> Виховання дітей – це спільний процес, у якому беруть участь як педагоги, так і батьки. Мета – показати важливість співпраці вчителя з батьками для розвитку дитини, розглянути основні форми взаємодії та вплив народно-педагогічних традицій і біблійних цінностей у вихованні. Класні батьківські збори. Батьківські збори є ефективною формою організації співпраці педагогів і батьків, оскільки надають можливість для обміну думками і для спільного вирішення проблем виховання та навчання. Є такі форми зборів: спільне обговорення, індивідуальні консультації або огляд результатів навчання та виховання у класі. Принципи організації: відкритість і доступність, інтерактивний формат, пошук шляхів для поліпшення взаємодії між батьками та педагогами. Є такі вимоги до батьківських зборів: сприяти формуванню згуртованого батьківського колективу, забезпечувати опанування батьками психолого-педагогічними знаннями, проводитися систематично, забезпечувати єдність виховання у школі та вдома, виховувати соціально-правову відповідальність батьків, показувати батькам успіхи їх дітей, формувати узгоджену колективну думку, створювати позитивний емоційний і соціальний клімат, підвищувати авторитет вчителів і батьків. Батьківські збори радять проводити 5-6 разів упродовж навчального року. Помилки, яких допускають вчителі під час організації та проведення батьківських зборів. Призначення зборів у незручний для батьків час. Запрошення батьків на збори через обов'язкові записи в учнівські щоденники, перетворення їх у оцінювання та критику окремих батьків, виставляння на публічний розсуд негативних сторін поведінки окремих учнів, відсутність системи педагогічної просвіти батьків. Наступний пункт – батьківський комітет.
Батьківський комітет – це активна група батьків, які беруть участь в організації виховної роботи, святкових заходів та вирішення адміністративних питань. Відповідно до книги «Теорія виховання» важливо залучати батьків до спільної діяльності, адже це зміцнює зв'язок між сім'єю та освітнім закладом. Обов'язки батьківського комітету можуть включати організацію допомоги дітям із малозабезпечених сімей, підготовку до проведення свят, екскурсій, проєктів, забезпечення комунікації між батьками та вчителями. Батьківський комітет складається зазвичай з 3-5 осіб, де одна людина – це голова батьківського комітету і 4 помічники. Наступний пункт – це консультації, вечори питань і відповідей. Кожна сім'я має власний підхід до виховання, і не всі батьки володіють необхідними педагогічними знаннями. Індивідуальні консультації та вечори питань і відповідей дозволять розібрати конкретні ситуації та надати поради щодо поведінки, психологічного розвитку, труднощів у навчанні. Є такі форми консультацій. Це індивідуальні зустрічі для розгляду особистих запитів батьків, групові консультації для обговорення поширених питань виховання або онлайн-консультації, якщо для цього є потреба. Принципи організації – це зручний формат для батьків і оперативність у наданні інформації. Через брак порад задуми руйнуються, а коли радників багато, вони збуваються, так каже нам Біблія. Бесіди і лекції для батьків. Батьки повинні мати змогу отримувати теоретичні знання з педагогіки та психології. Тематичні бесіди та лекції допомагають прояснити важливі аспекти виховання, як правильно мотивувати дитину, як реагувати на її емоції, як налагодити спілкування. Приклади таких тем можна взяти. Дисципліна без покарань, як виховати відповідальність у дитини, роль сім'ї у формуванні характеру дитини, як допомогти дитині подолати страхи та тривожність. Настільки успішною є виховна робота в родині, залежить від того, як батьки освоюють нові методи виховання, отримані на лекціях та бесідах. Отже, це значною мірою залежить від того, як ми подаємо цю інформацію батькам.
Чим відрізняються бесіди від лекцій? Бесіди – це зазвичай діалог. Діалог між вчителем та батьками. І тут можуть обговорюватись будь-які питання, які хвилюють батьків. Лекція – це монолог вчителя або якогось іншого спеціаліста, і він спрямований на більш глибоке розкриття конкретної теми. Організація бесід і лекцій розділяється на такі чотири етапи. Перший етап – це визначення потреб або визначення актуальних тем через опитування батьків, що наразі цікавить найбільше батьків. Підготовка – це добір матеріалів із педагогічної літератури, прикладів із життя. Третє – проведення. Дружня атмосфера, можливість для батьків ставити запитання або ділитися досвідом. Підсумки, рекомендації та практичні поради для використання в сімейному вихованні. Бесіди та лекції для батьків сприяють формуванню у них усвідомленого ставлення до виховання своїх дітей та розвитку їх педагогічної культури. Головне завдання педагога у проведенні бесід і лекцій не тільки передати інформацію, а й мотивувати батьків до активної участі у виховному процесі. Наступний пункт – конференції по обміну досвідом. Мета конференції – поширення кращих практик, допомога батькам у вирішенні педагогічних проблем через реальні приклади, підвищення педагогічної культури, сприяння формуванню у батьків глибокого розуміння процесу виховання та навчання дітей, обговорення актуальних проблем, надання можливості поділитися досвідом. Конференції по обміну досвідом дають можливість не тільки отримати корисні поради, а й активно долучитися до формування педагогічної культури серед батьків і педагогів. У таких заходах важливо не тільки поділитися досвідом, а й слухати, аналізувати та знаходити найбільш ефективні шляхи вирішення виховних проблем. Особливості проведення конференцій. Тематика конференцій. Можна використати такі теми: психологія дитячої поведінки, проблеми адаптації у школі, роль батьків у розвитку моральних якостей дитини, методика виховання в сім'ї та школі, як узгодити підходи, стратегії подолання конфліктів між батьками та дітьми, Форми участі. Це спільні виступи педагогів і батьків, обговорення доповідей, презентацій та відеоматеріалів, робота у групах для обговорення конкретних проблем, обмін досвідом, підготовка, вибір актуальних тем, підготовка матеріалів та залучення спеціалістів, підсумки. Підсумкові рекомендації для батьків, створення єдиної стратегії виховання, яку всі учасники погоджують та впроваджують. Переваги конференцій. Розширення кругозору, полегшення комунікації, обмін ідеями та методами, зміцнення взаємодії між батьками, впровадження ефективних педагогічних стратегій і мотивація до вдосконалення. Ознайомлення батьків із педагогічною літературою. Мета – підвищення рівня педагогічної культури батьків, ознайомлення їх з науковими працями в галузі виховання. Методи – надання списку рекомендованої літератури, а ще краще зробити невеличку бібліотеку, з якої батьки зможуть брати ці книги, читати і досліджувати. Приклади літератури. Сьогодні я хочу порадити одну з цих книг. Це книга «Як любити дитину» Януша Корчака. Праця відомого польського педагога та лікаря Януша Корчака є справжнім посібником для батьків і вчителів. Автор наголошує на необхідності поваги до дитини як особистості, розуміння її внутрішнього світу та потреб. Він акцентує увагу на тому, що виховання має будуватися на любові, терпінні та взаємопорозумінні. Також можете переглянути інші книги, вони всі доступні на сайті Якабу, їх можна придбати. Робота з активом батьків. Окрім батьківського комітету, важливо залучати активних батьків до виховного процесу. Вони можуть бути волонтерами під час заходів, наставниками для інших сімей, організаторами культурних проєктів. Залучення активу допомагає підвищити відповідальність батьків за виховання дітей, створити дружню спільноту, яка підтримує одна одну.
<coughs> та вирішувати організаційні питання спільними зусиллями. Форми роботи. Наприклад, сімейні вечори та свята, квести та тематичні тижні, екскурсії, педагогічні зустрічі та консультації, допомога в організації шкільних заходів або тематичні лекції та бесіди. Залучення батьків до виховної діяльності сприяє гармонійному розвитку дитини та формуванню єдності цінностей у родині та школі. Народно-педагогічні традиції сімейного виховання. Народно-педагогічні традиції – це сукупність ухвалених норм, звичаїв і обрядів, які формувалися протягом поколінь і передавалися в сімейному вихованні. Вони базуються на народній мудрості, християнських цінностях, культурних та моральних засадах суспільства. Народно-педагогічні традиції – це основа виховання в сім'ї, яка формує духовність, моральність і соціальну активність дитини. Школою життя для дитини завжди була і залишається родина, де закладаються перші основи людяності, працелюбності і духовності. Основні традиції – це християнське виховання, родинне свято, шанування старших, повага до праці, участь у народних святах і обрядах, мудрі поради та казки і фізичне виховання. Співпраця між учителем і батьками є запорукою успішного виховання дитини. Використовуючи різні методи роботи з батьками від зборів до індивідуальних консультацій, можна досягти гармонійного розвитку дитини. Важливо, щоб педагог не лише передавав знання, а й сприяв формуванню міцної батьківської спільноти, яка готова підтримувати своїх дітей у навчанні та вихованні. Дякую за увагу.